Отже, сьогодні двадцять восьме березня, і головними новинами є угода, точніше проект угоди про корисні копалини, запропоновані нам урядом Сполучених Штатів Америки і останні заяви президента Російської Федерації Володимира Путіна відносно України, відносно можливого зовнішнього управління Україною. Саме їх ми й будемо аналізувати. С Ш А прагнуть встановити контроль над ключовими інфраструктурними та мінеральними інвестиціями в Україні, що може дати їм можливість блокувати участь інших союзників. Ну, я не знаю, кого союзниками називають. Пише про це газета Bloomberg. Отже, як повідомляється, адміністрація Трампа вимагає права першої пропозиції. Право першої шлюбної ночі, таке поняття було в середньовіччі, на інвестиції в інфраструктуру та природні ресурси України. Ця угода дозволить Сполученим Штатам Америки контролювати інвестиції в основні проекти, такі як дороги, залізниці, шахти, видобуток нафти, газу, мінералів, руд та інших корисних копалин. Це може безпрецедентним е, стати збільшенням економічного впливу С Ш А на Україну під час її інтеграції до Європейського Союзу. Ну, по-перше, інтеграція до Європейського Союзу – це більш зараз виглядає як міф. Бо сам Євросоюз поки що Україну не бачить, нікуди не запрошує і серйозно як члена Є С не розглядає, більше тільки бла-бла-бла. А по-друге, це не збільшення економічного впливу фактично, а перетворення України на сировинну колонію Сполучених Штатів Америки. С Ш А матиме право на частину прибутку через спеціальний фонд реконструкції, контрольований Вашингтоном. Тому що пропонують, що в керівництві фонду буде три представника С Ш А і лише два представника України. І вони посилаються, що їхній внесок в фонд – це допомога, надана е, Україні після початку війни в дві тисячі двадцять другому році. Невідомо, як цього разу обраховується ця допомога, але це величезні кошти, які Дадуть можливість американцям фактично контролювати фонд. Корпорація Д Ф К контролюватиме фонд, отримавши більшість місць у раді директорів і золоту акцію. Це те, що я казав, три представника Сполучених Штатів і лише два України. І це дозволить блокувати практично всі рішення цього фонду. Україна призначить двох членів, але не зможе втручатись фактично в управління фондом. Київ зобов'язаний інвестувати половину доходів від нових проєктів у фонд, а також подавати всі проекти на його розгляд. Д Ф К отримає наглядові функції за всіма програмами, які фінансуватимуться фондом. Тобто фактично тотальне керівництво українською економікою. С Ш А матимуть пріоритетне право купувати українські ресурси, незалежно від того, чи були вони профінансовані фондом. І забороняють Україні продавати стратегічні мінерали країнам, що є конкурентами Сполучених Штатів Америки. Ну, я так розумію, в першу чергу Китаю, який був споживачем одним з найбільших української руди. Обговорення угоди насправді продовжується, і остаточна версія може бути змінена. Кажуть, що навіть найближчим часом. Але хочу звернути увагу, що якщо Україна не продаватиме руду Китаю, то її туди продаватиме правильно Російська Федерація. І цей факт може свідчити про домовленість між президентами С Ш А Дональдом Трампом і президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Крім того, друзі, я вже не раз говорив, що така понятійна домовленість, понятійний договорняк між е, Путіним і Трампом існує давно. І він укладений після обрання Трампа ще до інаугурації. Ну і давайте в контексті появи проекту цієї угоди, яка фактично обнуляє будь-яке розуміння союзництва, якого ніколи не було, навіть партнерства, а перетворює нас у випадку реалізації цього проекту, нашу державу Україна, в сировинну колонію С Ш А. Давайте в цьому контексті ще розглянемо вчорашні заяви Володимира Путіна. Президент Російської Федерації Володимир Путін під час зустрічі з моряками А П К «Архангельськ» заявив, що російські війська впевнено просуваються до виконання всіх завдань так званої спеціальної воєнної операції. Ми поступово, не так швидко, як комусь хотілося б, але наполегливо, впевнено рухаємося до досягнення всіх цілей, заявлених на початку цієї операції, заявляє Путін. Ну, насправді, е, е, рухаються. Не так, як, звичайно, вони, мабуть, би хотіли, але просування є. По всій лінії бойового дотику наші війська володіють стратегічною ініціативою. І я зовсім недавно казав, що ми їх дотиснемо, але є підстави припускати, що й доб'ємо, заявляє Путін. Насправді, якщо говорити реалістично, велике угрупування російських військ в Курській області, провал Курської авантюри, задуманої Зеленським, фактично, фактично приводить до, правильно, до того, що можуть виникнути величезні воєнні проблеми на Сумщині з напрямком удару росіян через Сумщину на Харківщину з метою відрізати величезний шмат української території, українську Слобожанщину. Ця проблема дійсно існує. Крім того, досить серйозні рухи на Запорізькому напрямку і в напрузі наші Збройні Сили України тримає Покровський напрямок. Також Путін знову назвав президента України Володимира Зеленського та всі українські органи влади нелегітимними. Тут я е, пропоную послухати дослівно Путіна, тому що багато хто е, говорить от дослівно, всі українські органи влади нелегітимними. Навіщо це подається? Ми поговоримо за хвилинку, будемо розбирати далі після того, як послухаємо Путіна.